Добрий день. В ніч на тридцяте травня в тимчасово окупованому Криму в результаті спецоперації Головного управління розвідки Міністерства оборони України було уражено два російські катери типу К С сімсот один «Тунець». Українські морські дрони «Магура Ві п'ять» атакували катери окупантів в районі селища Чорноморське Євпаторійського району. З метою знешкодження ударних морських дронів Сил оборони України на підході до бухти Вузька російські окупанти в Криму тридцять два рази піднімали в небо бойову авіацію, зокрема літаки Су двадцять сім, Су тридцять, Су тридцять п'ять, Міг двадцять дев'ять, Б дванадцять, Ан двадцять шість та гелікоптери К двадцять сім, К двадцять дев'ять і Мі вісім. Крім того, окупанти хаотично застосовували стрілецьку зброю та тридцятиміліметрові гармати. Утім, дрони Головного управління розвідки Міністерства оборони успішно виконали своє бойове завдання. Варто зазначити, що торік так само з'являлося повідомлення про знищення катерів проекту К С сімсот один. На виготовленні катерів К С сімсот один спеціалізується судномеханічний завод у Костромі. За типом це судно дизельний катер з алюмінієвим корпусом. Довжина тунця сягає вісім і вісім метрів, ширина два з половиною метри, пасажиромісткість до шести осіб. Такі катери здебільшого є і використовуються російськими прикордонниками і російським Ем Ен Ес. Крім того, з окупованого Криму повідомляють про те, що сьогодні вночі окупанти зупиняли рух транспорту через Керченський міст. Місцеві мешканці тимчасово окупованої Керчі повідомляють про те, що над містом було чутно до десяти вибухів. Згодом кримський колаборант Олег Крючков заявив, що цієї ночі було пошкоджено два пороми – залізничний і автомобільний. О другій годині п'ятдесят одна хвилина Крючков повідомив про те, що під час відбиття ворожої атаки по об'єктах транспортної інфраструктури місто Керч від уламків збитих ракет постраждали два пороми – автомобільний і залізничний. Жертв серед моряків і цивільних немає. За інформацією міністра транспорту Криму колаборанта Микола Лукашенка, Після оцінки пошкоджень робота паромної переправи буде відновлена. Але варто нагадати про те, що саме цією паромною переправою російські окупанти перекидають військове спорядження, військову техніку з території тилових районів Російської Федерації на територію тимчасово окупованого Криму. І варто відзначити, що е, Лукашенко підтверджує факт нанесення пошкоджень паромним переправам. Вранці Міністерство оборони Росії відрапортувало про начебто знищення вісьми ракет «Атакамс» над акваторією Азовського моря, вісім дронів і два морських Б П Л А у акваторії Чорного моря. Як бачимо, за сталою практикою російської сторони все збито, але збито виключно об'єктами військової чи критичної інфраструктури. У нашому випадку, ще раз підкреслюю, мовиться про успішний характер атак українських морських безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони, знищення двох катерів «Тунець» і, відповідно, серйозні пошкодження паромних переправ. Є приємні новини із столиці країни-окупанта. Зокрема, повідомляється про масштабну пожежу на території колишнього машинобудівного заводу «Торос». За інформацією М Н С країни-окупанта, на сході Москви співробітники відомства ліквідовують пожежу. Горить різнорівнева виробнича складська будівля. РІА Новості повідомляють про те, що для гасіння цієї масштабної пожежі вже залучено авіацію. Наразі повідомляється про те, що площа пожежі охопила чотири тисячі квадратних метрів. За інформацією російських правоохоронних органів, до гасіння пожежі залучено понад сто працівників М Н С і гелікоптер Ка п'ятдесят два. Крім того, співробітники правоохоронних органів розглядають як основну версію підпал. Тобто можемо говорити про те, що тактика точкових дій на території країни-окупанта, а саме диверсійних актів, продовжується і продовжується успішно. Є приємні новини з окупованого Донецька. Повідомляється про те, що напередодні внаслідок точкового удару Сил оборони України повністю зруйнована будівля Донбас-проекту. Ця будівля використовувалася як пункт постійної дислокації російських окупаційних військ. Дані об'єктивного контроля свідчать про чисельні жертви серед особового складу, мовиться як безповоротні, так і санітарні. Кількість швидких карет, яка була задіяна в моменті евакуації після нанесення удару по місцях постійної дислокації особового складу, вона вражає. Причому самі окупанти відзначають точність нанесення удару. Це свідчить про високу поінформованість українського розвідтовариства і ефективну роботу місцевого руху спротиву. Окупанти відзначають, що удар був нанесений на момент максимальної концентрації особового складу, себто і вибір місця нанесення удару, і час нанесення удару свідчить, ще раз підкреслюю, про високу поінформованість українського розвідтовариства і, відповідно, успішні дії Сил оборони України. Після передачі України засобів ураження, а мовиться про ракети «Атакамс», крилаті ракети повітряного базування «Шторм Шедоу», «Скальп», кількість ефективних ударів Сил оборони України по тиловій інфраструктурі окупантів на тимчасово окупованих територіях Луганських і Донецьких областей різко збільшилася. Крім того, з окупованих територій повідомляють про те, що було нанесено низку точкових ударів по пунктах постійної дислокації окупантів в місті Кремінна і в місті Лисичанськ. Наразі інформація щодо кількості жертв серед військовослужбовців другого армійського корпусу і, відповідно, військовослужбовців окупаційної армії з числа другої загальновійськової армії Російської Федерації перевіряється. Є ще новини з Російської Федерації. Губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв повідомляє про атаку безпілотних літальних апаратів по об'єктах військової критичної інфраструктури в місті Армавір. Є дані об'єктивного контролю. Наразі інформація щодо наслідків удару українських Б П Л А перевіряється. Слідкуємо за інформацією. А ми з вами віримо у перемогу, тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякуємо наперед. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.